Чорнобиль – звичайне українське містечко, яких сотні в Україні. Весною потопало воно у свіжій зелені, вишневому і яблуневому цвіті. Влітку тут любили відпочивати звідусіль, збирали гриби, ловили рибу, дихали свіжим повітрям. Здавалося, красу цього куточка українського Полісся ніщо і ніколи не затьмарить.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році неподалік від Чорнобиля розпочали будівництво потужної атомної електростанції. Будівництво йшло швидко і наполегливо, і вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році працювало чотири енергоблоки, приступили до будівництва п'ятого. Станція працювала потужно, виробляючи так необхідну електроенергію для всього Радянського Союзу.
Згодом за кілька кілометрів від станції виникло місто. Його назвали Прип'ять за назвою тутешньої повноводної річки. Місто швидко розбудовувалось, відкривались школи, лікарні, магазини. Це було місто-сад, широкі вулиці, квітучі сквери, алеї, парки. Люди жили щасливим, спокійним життям. І та мирна весняна ніч на берегах Прип'яті не віщувала біди, була, як здається, найтихішою і найтеплішою. Проте саме її люди не забудуть ніколи.
двадцять шосте квітня о першій годині двадцять три хвилини сорок секунд над четвертим реактором Чорнобильської атомної станції велетенське полум'я розірвало нічну темряву. Почався новий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний.
двадцять шосте квітня. В ніч із забуття йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі батьків і дітей. Виродок, створіння, ціль страшну таїть, поглина сумління, душі нам двоїть, простяга до серця щупальця страшні, і вселяє муки, муки неземні, присипляє мозок посвистом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим.
двадцять шосте квітня. Люди, не проспіть, атомне століття раною горить, кличе кожне серце стать на боротьбу, щоб зустріли внуки вранішню зорю.
Суворий екзамен отримали всі – пожежники, транспортники, будівельники, медики, частини хімічного захисту, вертольотчики, водії, а ще звичайні люди, мешканці сусідніх міст і сіл, жінки, діти, люди похилого віку. Всі вони зазнали слова «евакуація». Люди назавжди покидали домівки, рідні місця, де народилися і виросли, де поховані їх предки. Як нелегко було їм це зробити.
Мертві чорнобильські міста і села. Ми відчуваємо їхнє мертве застережливе мовчання, відчуваємо небезпеку, що принишкла у траві, воді, деревах. Земля залишилась без своїх господарів, залишилась самотніми будинки, школи, дитячі садочки.
Тут немає сучасного житла.
Тут немає кінотеатрів.
Тут немає супермаркетів.
Тут немає шкіл.
Тут немає спортзалів.
Тут немає ляльок Барбі.
Тут немає дитинства.
А ще тут немає життя.